Вітаю вас у себе на каналі Ольги Миргородської. Сьогодні у нас є декілька цікавих питань, і давайте їх розглянемо. Вам гарного перегляду, ставте лайк, пишіть свої коментарі, буду вам дуже вдячна. І так, саме основне, з чого я хочу розпочати. Прочитала таку новину. На Дніпропетровщині оголошена евакуація. Давайте подивимося, чи зайдуть туди кацапи. Ну, як зайдуть, так і ляжуть. От якої шкоди вони там можуть принести людям. Ну що, поїхали. Чи зайдуть кацапи на Дніпропетровську область? Чи є угроза людям там зараз? Дивіться, угроза то і є. Угроза є. Сім'ям, людям угроза є. І треба бути обережним, і, можливо, на якийсь час, можливо, і варто виїхати. Чи зайдуть туди? Ну, наші, добре, захист є. Захист є і закриває дьяволом, хочеться сказати, що як зайдуть, так і ляжуть. Ну, що ж, треба бути дійсно обережними, бо карти всі так йдуть, близько можуть підійти. Там просто, знаєте що, обстріли можуть бути і близько таки вони можуть підлізти. Захватять. Ну, тільки здалеку будуть дивитися. Ось це наша земля. Наша земля. Можуть підійти близько і дивитися, знаєте, ось через річку там, близько підходити. Сказати, що вони зайдуть, як зайдуть, так і вийдуть. Ні, але от саме йдеться мова про те, що небезпечно, то там так. Бо вони можуть, п'ятірка мечів тут випала мені. І королева мечів, вони в той напрямок будуть планувати йти. І обстріли там, шкоди можуть натворити. Ну, кажу, як зайдуть, так і ляжуть. У мене невеликий процент, але дивлюся, що дивляться з Російської Федерації. То взагалі хочу сказати, що ваші всі мальчики повернуться. Хтось живий, хтось не живий, а ті, хто живий, повернуться, вони теж не жильці. А так от. І я про всіх кажу. І ті, хто заходив з пістолетиком, бігав по нашій землі, і ті, хто пілоти, які кидали, пам'ятаєте, в Маріуполі на великими буквами було написано «діти». І ті, і ті, і всі вони получать по заслугі. Хтось зіп'ється, хтось так помре, когось сусід заріже.
Тобто кара до них, до всіх добереться. Так що тримайте своїх чоловіків біля себе, не відпускайте на цю війну, бо всі ви заплатите. Так, будьте обережними. Це я про наших кажу людей. Але сказати, щоб захватили, ні, а шкоди можуть нанести. Поїхали далі. Сьогодні теж така новина. Замах був на нашого волонтера Сергія Стерненка. Давайте подивимося, хто це, що це і навіщо. Ну, я то розумію, хто це, і ви також, ну давайте. А, зараз. А, наші. Так, це взагалі хочу сказати, що недруги у нього є і в нашій країні, до речі. І в нашій країні в нього теж є недруги, приховані, начебто близько, поруч, друзі, а насправді він комусь на хвоста наступив серед українців наступив. Взагалі, ну, першу карту та йде, це війна. І це йде з боку Кремля. Так, це заказне було, і я думаю, що, знаєте, як начебто там, ну, там якусь дівчину поймали, от королева жезлів, але там ще треба двох шукати. Тобто є жінка, ну, яка це вроді би виконала, да? Але ще треба двох шукати поруч. Біля неї ще є люди, які в цьому замішані. Ще є двоє людей. Повториться. Ну, найближчий час ні, четвірка там мечів. Але це не перший раз, я думаю, тому що шестірочка кубків випадає. Тобто вже подобні випадки близько так, що могли бути. Тобто вже б хотіли це зробити. А навіщо?
І першу карту то гроші збирає, роздає. Ну, тобто він збирає, роздає, можливо, і хлопцям це за те, що буде допомогу. Але не тільки. Не тільки. Тут не тільки те, що він волонтер. Ще хочу сказати, тут начебто два інтереси. Його як волонтера обрати, як публічну людину, але він і особисто комусь перейшов дорогу. Особисто неприятність до нього. Особисто, ну, з-за кордону, понятне діло, з якого кордону. І йому, а ну мені хочеться ще раз перетасувати, тому що мені так начебто в його оточенні не дуже є добрі люди. А ну, з його оточення хтось причетний до цього, що сталося. Бо своїх треба захищати. З його оточення хтось причетний до цього. І опять двойка лізе. Дивіться, можливо, наводку якусь дали, де, що він ходить. Карти мені постійно так підказують, що ну, це міліція буде провіряти, хай ще двох людей шукає. Баба за нею ще двоє людей стоїть. Ще двоє, які тут у нас в країні. І ще одна людина, яка, можливо, його особисто знає. Ну, чи він її особисто знає, ту людину, з якою особисто знайомий. Він, можливо, зливав інформацію. Зливав. Вороги є всередині країни у нього? Ну, я хочу сказати так, дивіться, які вороги випали. Крупні то персонажі, фігури. По його роботі. По його роботі. Я не знаю, що він там саме ще робить, але в його роботі є люди, яким він теж своєю роботою перейшов дорогу. От так от. Є недоброжелателі. Ну, саме замах цей, от карта смерті хотіли, вбити хотіли. Вона йде з рашки. Там чи, от дивіться, троє людей замішано. І взагалі, от троє людей, і отак от карти, вже щось було. Сховали, приховали, промовчали, хоча щось подібне було. І я хочу сказати, що не зараз, але треба бути йому обережний і перепровірити всіх, убрати. Щас ми знайдемо, знайде він крису чи ні. Бо начебто ще будуть планувати. Ну не зараз. Це, може, місяця 3. Отак от. Давайте ще таке питання. Знайдуть. Ну, яка карта вилетіла. Знайдуть <laughs> і знайдуть, покарають усіх. Зі свого оточення.
Найде з тих людей, які йому бажають зла, зі свого оточення. Зараз. А де ці дві карти? Не думає на ту людину, взагалі не думає, дуже тихо працює. Але ворог у його оточенні, ще раз повторяюсь, є. На нього він не думає. Зараз ні, а взагалі знайдеться. Ну, все, на цьому закриємо. Колісничий. Так, знайдеться, хай перепровірить це органи, поліція чи хто цим займається, провірять його оточення. На тих, даже на кого не думають. Ну, це може бути хто завгодно, і це, звісно, важка і велика робота. Але це, а ті, хто от шкоду йому бажають, це по своїх, давайте, по своїй волі чи із-за рашки. Ці люди з його оточення, вони бажають йому зла, ну, особисто? Чи це за гроші з Росії? Чи це за гроші з Росії? Особисто. Ні, посередині. Вона ще випадала мені вже із цього, я так подумала, що щось не... Особисто. Особисто. Це питання, ну, війни і особисто недоброжелателі. Ну, вони організували. Ні, не вони організували. Це таке, це просто недоброжелателі, які в нього є в нашій країні. Не вони. Але вони і не розстроїлися, якщо чесно. Не вони, і четвірочка зжато. Ну, ні, ні, і тут. Якби ні. Вороги є і в нашій країні. А ну, піймають всіх, хто до цього причетний. Картою Луни йде перша. В тіні, може, хтось залишиться. Бачите, рук не бачу. Точніше, людей не бачу, тільки руки, хто брав, хто до цього причасний. А тут луною перша карта йде. І ще раз кажу, троє людей. Троє людей в цьому причасні. Троє. Один заказчик і троє людей. От так от. Так що, і це ж серед нас ці люди, які гроші беруть. Ви розумієте? Ну, нічого, будемо працювати, є якраз над чим попрацювати. Наказати всіх, хто лізе проти українців всередині нас. Далі.
Угода з Америкою. Дивіться, я вчора вночі працювала, і мені такий настрій був гарний. От іноді приходить інформація, от як чи буде, я з подругою спілкувалась без карт, вона питає, обстріли будуть на 9 травня, що у нас буде? Я кажу, ти знаєш, в мене є тривога йде, і я не радію. Тобто, чи не підпишуть цю мирну угоду, чи вона буде підписана, але провалена. Обстріли можуть бути. Тому про це, коли я подумала, я відчула страх і тривогу. Тривогу. Значить, це не дуже нам підходить. Сьогодні коли я ночі попрацювала і сьогодні подивилася, мені сподобалось те, що зараз відбувається. Я думаю, в шостому місяці, я ще раз наголошую, шостий, це буде, можливо, вони вже зовсім все запустять, офіційно все підпишеться, але це те, що дасть нам перемогу. От так я бачу цей контракт, який підписали. Він для України вдалий. Що б зараз хто не говорив, а саме він для України вдалий. Він принесе нам велику підтримку і не тільки з Америки. Цим підписанням до нас начебто розвертаються всі країни. І допомога зараз от на підході з багатьох країн. Це дуже нам на користь. Так, для нашої перемоги, для нашого процвітання. І ще раз повторюсь, я як то постійно кажу, що Україна буде процвітати, це не просто мої слова, бо я так хочу. Я не просто вірю в це, я знаю, що Україна все буде добре, вона переможе, і це буде успішна країна номер один у світі. Нам просто треба трошечки попрацювати над цим, щоб прибрати ворога. І всередині теж будемо чистити, бо тут є багато питань над цими людьми, і при владі, і не тільки, які не дуже добре для України. Їх ми теж приберемо. Так, ну давайте для вас покажу. Давайте на оцих картах. Мені захотілося поміняти колоду. Раз. Ну і ось.
Чудово. Ну, те, що я і кажу. Тільки ж те, що я сказала. Дев'ятка пентаклів в цій взагалі колоді це тріумф. Це получила те, що хотіла. Це не просто чудово. Я взагалі дев'ятку пентаклів в колоді дуже люблю. В усіх колодах я її дуже люблю. Але це саме ця карта, вона получила те, що хотіла. Те, що хотіла. Тут в оригіналі, на картині, тут хлопець, який її цілував, і вона щаслива. Вона отримала бажане, бажане отримала. Дивіться, те, що ми отримаємо, карту то посередині, іде з пажа, поступово буде розганятися, поступово. Не так, що я кажу, що зразу все звалилось, але співпраця, і ми получимо те, що ми хотіли. Бажане, бажане. Для Росії вона стоятиме перед вибором. Як це підписав? Як оцей контракт для Рашки? Вона буде думати і стоятиме перед вибором. Їй, можливо, прийдеться. І опять же, яка гарна карта. П'ятірочка пентаклів. Це проблема фінансів. Можливо, на них нові санкції накладуть, чи взагалі просто у них не витягують. Фінансово приходиться їм уходити. Уходити. Я не кажу, що це прямо зараз буде, але це трапиться. Треба трошки почекати. Ну, я не хочу після цих карт і лишнього тягнути. Все буде добре. Наростатиме, з пажа все-таки йде. Треба час, щоб воно все налагодилось. Треба час, щоб він став рицарем і потім королем. Але імпульс запущено. Паж то в нас жезлів, він швидкий, він бажає, він хоче, він в дії. Ну, і я думаю, в итогі, бажане ми получаємо, і в итогі ми, як сказати, українці побачать, ну все, на цьому можна закривати. Наше процвітання, імператриця. Дуже красива колода і дуже красива карта. І так вона тут влучна. Не хочу далі даже перепитувати. Дивіться, якщо будуть зараз, опять же, можуть вкиди, вброси бути і розшатувати, не хвилюйтесь. Для нас це в майбутньому дуже гарний контракт. Дуже гарний контракт. І принесе нам не тільки перемогу, а й процвітання нашій країні. Далі поїхали.
Давайте подивимося. Ой, тут про пуйла, а я після такого аж не хочеться про пуйла питати. Ладно, перепригнемо. Ну, ладно, давайте вже подивимося. Написано. Написано, значить подивимося. Парад побєдобєсія їхній. Ну. Не все добре буде. Не все добре, і тут ще й луна. Ну, до речі, луна така, карта сили луна, і у нас семірка пентаклів може казати, що гості, які планували приїхати, можуть зупинитись в останній момент, не приїхати. Це раз. Ой, ну точно, що побєдобєсія йде, то з'явила як їхній парад. Ну, буде йти. Ну, на рашку мені останнім часом скрізь падає ця карта. Тобто вони будуть роздувати і з пустого надувати щось, ну, будуть намагатися витягнути з цього, з параду максимально якось красиво його зробити. А красиво, я думаю, там чи самольоти не... Тому, чому самольоти? Тому що жезл летять. Чогось не буде, відмінять щось вони, те, що планували запустити, там, не знаю, салюти, самольоти, щоб щось пройшли красиво, машини проїхались, відміниться. Щось там, ну, зламається, відміниться. Не буде того, чого планували. Не буде такого. Емоційний фон пуйла, як буде на параді. А мальчик розстроївся. Взагалі, до останнього. Ну, я не думаю, що там буде оригінальний сидіти. Тому що з двоєчки, я не думаю, що буде оригінальний сидіти на параді, сховаються. Ну, оригінальний з самих оригінальних. Дубль буде сидіти. Настроєний войовничий, але мальчик стухне. Мальчик буде, щочки западуть і буде роздратований і такий волнительно йому буде, волнительно, незадоволений, як все проходить, незадоволений, а хочеться так, а так не виходить. Ну, як для них. Мені, якщо чесно, хочеться, щоб туди прилетіло і знесло їх всіх. Ну, такого щось не показує карта, на жаль. Щоб так от Опять же згадаю Маріуполь, драмтеатр. От так, щоб було тільки у них на Красній площаді. Вмісті з усіма. Аж не, я після України, після цього, як подивилася, які гарні карти, ж на цих аж грязно гадати не хочеться. Так, і давайте на закуску. Прем'єр Індії Моді дав свободу дії своїй армії. Ну, що ж це? Чи це означає, давайте, початок війни? Ну, це що? Це що? Це початок війни між... І, дивіться, першою картою. Ну, зупинять. Ну, взагалі вони що настроєні? На війну вони настроєні. На війну настроєні. В любу минуту може бути війна. Як прокрутиться, на війну притримувати будуть, але на війну вони настроєні. Опять з коня. А це дії, захист. Так. Які дії зараз будуть між цими країнами? Ще будуть розмовляти. Ще будуть розмовляти. Прямо зараз буде війна, і бачите, ну вони до війни готові. І королева мечів. І карта сонця, зброю горять. Дивіться, які карти йдуть. Не дуже гарні карти. Королева мечів — це, ну, тобто війна. Війна, яка дуже гаряча. Башні, карта сонця. Ну, це оце ближче до ядерних оружий. Ну, це не ядерний взрыв, не так, як прям. Але оружие може бути дуже такого, наносити великої-великої шкоди. Великої, дуже велике зруйнування. Прямо готуються до війни. Ну що ж, цей джин випустила Рашка з війною. Світ вчасно не відреагував, не зупинив. Тому це воно війна. Я нікому не бажаю війни. Нікому. Але вона як переколоти поле піде. І в самій Рашці вона буде, і по світу прогуляється. На жаль. Отак от. Так що такий сьогодні у нас прогноз. Є гарні події для України. Україна йде до перемоги і набирає своїх обертів. Не просто йде, а набирає обертів до перемоги. Не кажу, що зараз буде кінець війни, не можу такого сказати. Але перемога ж вже близько. І щоб наблизити ще цю перемогу, підтримуємо наших хлопців, донатимо ЗСУ. І в добрий час мирного і тихого вам вечора. До побачення.